Ранок розпочинають зі спорту, а вдень вивчають точні науки. На базі Вінницького ліцею номер сімнадцять запрацювала літня школа. Учні сьомих-одинадцятих класів вивчають математику, фізику та інформатику.
шістдесят дітей в таборі. Доєдналися до нас учні четвертого ліцею, восьмого ліцею, сьогодні буквально хлопчик прийшов. Потім у нас є учні з техліцею, є з Подільського ліцею. Ось так. А інші – це наші учні.
Навчальні локації облаштували на свіжому повітрі. В першій половині дня учні займаються з профільними викладачами. Після обіду година відпочинку та спортивного дозвілля, а потім спецкурс з одного із предметів. Навчальний день завершують інтелектуальним батлом «Що, де, коли». Таку систему розробив вчитель ліцею Юрій Пасіхов. Літню школу фізико-математичного спрямування він започаткував першим в Україні ще понад двадцять років тому.
Ми їздили в табори по всій Україні, де завгодно, в таборах. Були часи, що й на морі бували. І саме от навчання в вигляді відпочинку перетворює навчання з важкої пахоти в певну таку річ, яка гарно працює.
В учнів одинадцятого класу за розкладом урок фізики. Над розв'язанням задачі працює Яна Плахотнюк. Каже, літню школу відвідує щороку, бо любить точні науки. З ними й планує пов'язати майбутню професію.
Дуже багато залежить саме від викладача і як подається предмет. Нам він подається дуже в цікавих формах, тобто є малюнки, є добре пояснення і завжди, звичайно, вимагають багато, але коли вимагають багато, є стимул якби покращувати свої знання.
Для різної вікової категорії вчителі підбирають індивідуальну методику.
Ми розбираємо, скажімо, завдання, як ви бачите, з таким поглибленим математичним апаратом, тобто аналіз графіків, вміння їх будувати, аналізувати, описувати і так далі. Якщо, скажімо, це молодша вікова група, да, або середня вікова група, розбір якихось лабораторних робіт або задач з таким практичним застосуванням для того, щоб дітям було цікаво.
Навчання в літній школі допомагає дітям покращити знання та підготуватись до початку нового навчального року. Більшість з них вже у жовтні братиме участь в шкільних та міських олімпіадах.
Учнів ми запрошуємо, які мають здобутки якісь в цьому предметі. А цього року, ну, враховуючи війну, навіть і тих, хто поніс освітні втрати, через військові обставини не міг повноцінно навчатися, то ми таким чином компенсуємо, але саме в напрямку цих, цих предметів.
Цьогоріч літня школа працюватиме до чотирнадцятого серпня без вихідних. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.